Якого? Показуй, що знайшов.
Сліпий я, але не бачиш ти, якою вона є насправді.
Залишилася одна капсула.
Ти не вартий!
Іди всередину. Найбільша спокуса намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри. Інші тримають закутою в клітці периметра. Та, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття.
Дуга, контрольний центр. Що там? На всіх об'єктах сплеск аномальної активності. Дуга,
Можливо, час настав дозволити їй самій обирати свою долю.
We are receiving numerous reports of unidentified anomalous entities. Do not approach or make contact with the anomalous object.
Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. Я сліпо служив моноліту, допоки вона не відкрила мені очі. Щоб пригода, що зветься життям, тривала, маєш прийняти волю як необхідне. Це і є головним даром зони.